Маючи нормальний достаток і свою улюблену справу, Олег Белейканич у сорок вісім потрапив на війну. Сприйняв це як свій чоловічий обов'язок і ухилятись від служби в армії не захотів. Удома залишав дружину і двох дітей. Повернувся героєм, але безробітним.
Той невеличкий бізнес, за який безпосередньо я відповідав, він, ну, до такого стану прийшов, що ніби там його вже не було. А йшов я як приватний підприємець. Тобто, ні, ясно, що ніхто мені тут не, не нараховував якусь зарплатню.
На міській біржі праці таких як Олег зареєстровано двадцять троє. Шестеро з них вже працевлаштовані. Для інших важливо зайняти у цьому житті свою нішу і чим швидше. Тільки постійна улюблена робота дає військовим розуміння, що вони роблять щось важливе, інакше їм здається, що життя тут проходить повз. Щоправда, визнають у центрах зайнятості, прогодувати родину за зарплату, яку пропонує більшість роботодавців зараз, дуже важко.
Ми пропонуємо індивідуально для кожної людини, бо є люди з вищою освітою, є люди о, з середньою технічною, а є люди взагалі без освіти. Тому тут потрібен індивідуальний. Правда, на ринку праці зараз пере... більш всього це за робітничими професіями, на жаль, є професії. В середньому це дві тисячі, дві, три тисячі.
Микола, коли був у зоні бойових дій, опинився у полоні після того, як його бригаду розбили під Волновахою. Повернувшись додому, думав, що найгірші бої у житті вже позаду. Та вдома довелось боротись навіть за статус учасника бойових дій. За півроку заслужений статус таки виборов. Хлопець переконаний, головне не здаватись.
Ніколи не опускати руки, добиватися того, що тобі е, положено по закону України, розумієте? Бо тому що для чиновників це простіше один раз е, сказати, там, я тебе не посилав або ще щось. Е, а коли ти приходиш, стукаєш у двері, тобі обов'язково відкриють.
Психологи кажуть, у такі моменти важливо знайти новий сенс життя і розпрощатися із болючими спогадами. Така адаптація до суспільства триває не менше шести місяців.
Самое главное, чтобы он нашел, как я говорю, новые смыслы. Он включился в процессы. Если он включается в трудовой процесс, его окружают друзья, он начинает работать, он начинает общаться с коллегами, и тогда этот процесс адаптации намного легче проходит. Он обретает новый смысл, социальный смысл, там, не знаю, трудоустройство, там, его работа к, к чему-то великому. И тогда это намного легче.
Легше повернутись до цивільного життя бійцям і тоді, коли вони відчувають повагу та увагу, у першу чергу від держави. Хоча на практиці пільги та статуси найчастіше доводиться виходжувати місяцями.
На обліку у нас на сьогодні стоять тридцять вісім військовослужбовців і сімей, із яких тридцять дві сім'ї і шість інваліди першої і другої групи. І вони мають право отримати поліпшення житлових умов за рахунок коштів державного бюджету.
За час проведення АТО на Сході побували майже чотири тисячі закарпатців. За офіційними даними, лише половина з них мають офіційний статус учасників бойових дій. Ще менше вже встигли виходити пільги.